Дуб – це не просто дерево, а справжній оберіг нашого народу. Він символізує силу, довголіття та міцність духу.
З давніх давен люди поважали мене за витривалість. Я міг пережити бурі, морози та спеку, залишаючись сильним і непохитним. Саме тому мене обирали як символ незламності та захисту.
Наші предки вірили, що дуб несе щастя й благополуччя. Коли в родині народжувався хлопчик, його батьки садили дуб, щоб він ріс разом із сином, міцним і сильним.
З деревини дуба робили колиски для немовлят. Вважалося, що дубова колиска наділяє дитину здоров'ям, захищає від негараздів.
Тепер я знаю, що ти був поряд з людиною від самого народження. Я зрозумів, чому тебе називають деревом-захисником. Ти не просто ростеш у нашому краї, ти допомагаєш людям, даруєш їм силу та надію.
Саме так. Шануй природу, бережи дерева та пам'ятай про нашу спадщину.
Не забувай, під відео можна знайти цікавинки про дуб, дерево сили та мудрості.